Добрий ранок, шановні телеглядачі. Ми вітаємо вас в програмі «Слово Боже до кави». Наше бажання щодня поділитися з вами Словом Божим, поділитися з Біблії, поділитися думками Божими і молитися разом. Знаєте, коли ми визначали основну концепцію або ідею нашої передачі, думка, яка була в нашому серці, яку ми хочемо вам передати, так важливо, щоб людина кожного дня зверталась до Біблії. Так важливо, щоб ми щодня починали день з молитви. Якщо ви дивитесь на наші телепередачі часом, ми підбадьорюємо вас бути з нами кожного дня з понеділка по п'ятницю. Ми бажаємо разом з вами молитися, вірити Богові про кращі речі. Ми знаємо, що життя людини напряму пов'язане з її мисленням, з її серцем. Як людина мислить, які думки, Біблія каже, в серці людини, така й вона. Ми бажаємо передавати вам думки Божі, щоб ви знали про себе істину, про Бога істину, про життя. І щоб ви дивилися на життя так, як дивиться Бог. Це можливо тільки в тому випадку, коли ми проводимо час з Його Словом. І тому ми підбадьоримо вас самі, дивіться нас кожного дня, будьте разом з нами, приєднуйтесь до нашої молитви, приєднуйтесь до, до того, що ми проводимо час з Біблією. Закличте своїх родичів, друзів, знайомих, передайте комусь. Ти можеш почати свій день Словом Божим. Фактично, це і є основна думка, яку ми переслідуємо в наших телепередачах. Почни свій день з Богом, почни свій день з Словом Божим, почни свій день з молитви. І ви побачите різницю, ви побачите, що Бог буде проявляти себе в вашому житті. Сьогодні ми продовжуємо наше дослідження питання молитви. Вже який тиждень ми навчаємося молитися. Христос нас навчав, щоб ми вчилися молитися. Учні підійшли до Ісуса Христа, і вони говорили: навчи нас молитися. Ми учні Ісуса Христа, ми справжні учні Ісуса Христа. І я вам скажу, що одна із речей, яка важлива, потрібна, нам треба вміти молитися, знати молитися так, щоб Бог чув наші молитви, приймав наші молитви і давав нам відповідь. Хвала Христу! В нашому дослідженні ми знаходимося в Євангелії від Матвія, вісімнадцятому розділі, де Христос в дев'ятнадцятому двадцятому вірші сказав так. «Ще по правді кажу вам, що коли б двоє з вас на землі погодилися про всяку річ, то коли вони будуть просити за неї, станеться їм від мого Отця, що на небі. Бо де двоє чи троє в ім'я моє зібрані, там я серед них». Подивіться, Христос навчає своїх учнів правильної молитви, успішної молитви. Він показує їм такий своєрідний, важливий дуже ем, спосіб молитви. Це коли ви погоджуєтеся з кимось, коли ви йдете в згоді з кимось. Говорячи практично, знаєте, коли ви молитесь про щось, ви можете звернутися до когось із своїх друзів, рідних, знайомих, до пастора, підійти і сказати, чи ти можеш зі мною вірити? Чи ти можеш зі мною погодитися, що Бог дав мені відповідь? І разом прийти до Бога і молитися, маючи згоду, маючи в своєму серці однакову віру.
І давайте підемо крок за кроком в цьому вивченні. Дивіться, перше, що я бачу в цьому, в цьому вірші, Христос каже, якщо двоє з вас на землі погодились про всяку річ. Знаєте, я, я замислююся над словом «погодилися». Що означає погодитися? Розумієте, часом ти звертаєшся до когось і кажеш, помолись разом зі мною. А що ти хочеш? У мене є рак, і мені треба відповідь, мені треба зцілення. О, я не знаю, чи Бог може рак ісцілити, я не знаю, може це воля Божа, а може Бог хоче, щоб в тебе лишалося це і таке інше. Я вам скажу, це не згода. Не шукайте просто людину, яка би з вами молилася, бо є люди, які згідні погодитися з вами в страху. Вони згідні погодитися з вами в невірстві. Але коли Ісус навчає про молитву згоди, то Він говорить про те, щоб хтось приєднав свою віру до твоєї віри. Щоб хтось приєднав свою, ем, свою віру до, до твоєї молитви і так само ревносно молився. І що він був згідний з твоїм віруванням і був згідний з тою відповіддю, яку, яку ви чекаєте. Тоді це можна назвати згодою, тоді це буде допомагати. Знаєте, це схоже на те, як люди йдуть по дорозі. Я давайте візьмемо просто як приклад, щоб ми розуміли, про що говорить Ісус Христос. Тому що ідея не просто знайти когось, хто з вами буде молитися. Ідея знайти когось, Ісус каже, хто буде згідний з тобою. Хвала Богу. Якщо погодиться про всяку річ. Тобто нам треба мати погодження. Уявіть собі, що ми йдемо разом по, по дорозі. І, і я, і ви, ми думаємо, що ми хочемо попасти в якусь там, якесь там місто. Скажімо, ми хочемо попасти в ем, Хмельницький, наприклад. І от ми вийшли на, на перехрестя, і ви кажете, Хмельницький в тому боці. І він таки там і є. Я кажу, ні, Хмельницький не в тому боці. І в мене зовсім інша ідея, в сорок п'ять градусів різниці. Прям скажу, якщо, щоб ми попали обоє разом в Хмельницький, і щоб я вам пригодився і допоміг вам, то мені треба погодитися саме з вами, з вашою ідеєю. І, знаєте, ну, може так, як, як примітивний такий приклад взяли, але це стосується всього в житті. Є сила, коли у нас є згода. Про що би ми не говорили? Я вам скажу навіть просто в житті, не говорячи про Бога, про молитву, просто в житті. Хочете десь мати в бізнесі успіх, у вас є партнер, вам треба згода. Щоб ви мали успіх, щоб Бог то благословив, і щоб ви справді були підтримкою один для одного, вам треба погодитися. Біблія каже так, не можуть двоє піти разом, якщо вони не погодяться. Це правда, це правда. Це стосується сім'ї. Знаєте, часом люди ем, спішно, спішно, спішно е, поженитися. Потім вони виясняють, що у них зовсім інші цілі, різні цілі в житті. Зовсім е, не, не того один хоче, що хоче інший. Вони е, мають різну систему оцінки, різні погляди. І, знаєте, ну, часом люди виясняються вже на третій день, що один женився, тому що любив, а друга виходила заміж просто, щоб не бути старою дівою, там, і так далі. Знаєте, і щоб ми мали успіх в усьому в житті, нам треба погоджуватися, поговорити про це, вияснити. І щоб мати згоду, о, да, ми хочемо одного того самого, ми в ту саму точку хочемо потрапити і тією самою дорогою. Хвала Богу, хвала Богу. Тому Ісус каже, Коли ви двоє на землі погодитеся про всяку річ, знайдіть людей, хто вірить так само ви, як ви. І особливо, якщо вам потрібно, ну, прорив, якийсь справжній, ну, вихід, щоб змінилися обставини. Якщо у вас хвороба, яка лікарі кажуть, що вам недовго лишилося жити, я вам скажу, знайдіть просто когось, хто має віру в серці. Самі збудуйте віру в своєму серці і погодьтеся разом, і ви побачите, що Бог дасть вам відповідь. І це саме стосується якихось фінансових питань. Всього в житті, які би не були проблеми, знайдіть когось, хто би з'єднав свою віру з вами, хто би так само вірив, як ви. Ось що Ісус має, має на увазі, коли каже про молитву згоди. Нам треба мати ті самі погляди. Знаєте, є така м, е, одна історія в Старому Заповіті, коли два царя ізраїльських, вони зустрілися, один був царем Юдеї, другий був царем Ізраїля. І один із них їхав на, на, е, в кареті, і він звернувся до того, той стояв на землі. Він сказав, якщо ти так само, як я думаєш, якщо ти любиш мене так само, як я тебе люблю, то подай мені руку, зайди до мене. І той йому сказав, так, я тебе так само люблю, як ти мене. Я так само думаю, як ти. Він подав йому руку, і вони разом поїхали, і мали там, ну, спільні справи разом. Розумієте, це, ця історія показує дух того, про що ми говоримо. Тому що коли ви з'єднаєте свою віру з людьми страху, вони можуть не допомогти вам, а навпаки зруйнувати вашу віру. Якщо ви, знаєте, часом приходиш на якусь спільноту, а помоліться разом зі мною, а ми так не віримо, а ми думаємо, що Бог не хоче, а ми думаємо, що не може. Знайдіть того, хто хоче, хто вірить, що Бог хоче, і хто вірить, що Бог може. Амінь. Тоді ця молитва отримає обітницю. Подивіться, як Христос сказав. Станеться їм від мого Отця, що на небі. Амінь, амінь. Не просто тусню знайдіть, не просто групу людей, а групу віруючих людей, які вірять так само, як ви. Ми хочемо передати від нашого служіння, від нас особисто. Ми віримо Богові про саме краще про вас. Ми з'єднуємо свою віру з вами. Ми молимося про вас і чекаємо найкращого від Бога. Просто зараз ми будемо молитися, благословляючи цей день, з'єднайте разом з нами віру. Давайте разом прийдемо до Бога. Ісус сказав, буде їм, станеться їм від Отця мого Небесного. Амінь. Давайте молитися. Небесний Отець, я молюся з нашими телеглядачами. І ми з'єднуємо свою віру, як віруючі люди. Амінь. Ми не з'єднуємося для страху. Ми не з'єднуємося для переживань. Ми з'єднуємося для віри. Я вірю з ними в те, що вони вірять. Саме краще, що вони вірять в Ісусі Христі, я приєдную свою віру до їхньої. І я молюся, Господь, там, де є якась хвороба, нехай прийде здоров'я і зцілення. Там, де є якась нужда, нехай прийдуть покриті нужди. Дай їм покажи себе, дай їм пізнати тебе, як Бога Ель-Шадая, більш ніж достатньо. Там, де якісь проблеми, розв'яжи їх. І ми віримо разом з ними, що це день благословений, цей тиждень благословений, все їхнє життя наповнено слави Твоєї. Тобі подяка, наш Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Ми благословляємо вас і прощаємося, кажемо до наступної зустрічі. До побачення.